В місті Ужгород продається будинок одноповерховий. Заходимо в будинок. Це такий великий передпокій, тепла підлога під плиткою. В будинку три кімнати, три спальні. Ось таке велике дзеркало на вході, броньовані двері, підлога ламінат. Це одна спальня, кімната. Тут санвузол суміжний і дорога ванна. Такий гарний санвузол. Тут батьківська спальня велика, простора. І є санвузол так само в батьківській спальні. Ось така кімната. В будинку є сонячні батареї. І ось це його від них апаратура. Давай третю кімнату не показала. Тут третя кімната. Така невеличка для хлопчика або дівчинки. Будинок дуже світлий, дуже гарний. І заходимо в зал. Ось такий просторий зал з каміном. Від каміна йде розводка по всьому будинку, і він обігріває цілий будинок. Тепла підлога, там під плиткою я вже казала. Це кухня з технікою. Доволі простора кухня. І виходимо на терасу. Тераса з меблями. Двір викладено бурківкою, вода свердловина, каналізація септик з переливом. Є біля будинку лівньовка. Тут все водичка стікає. Ще є такий, зроблено власником так, що водичка, трошки такий невеличкий уклін, і вся вода стікає у двір в лівньовку. Ну, є така дроварня. Земельна ділянка 5 сотин, сонячні батареї.
І тут такий господарчий будиночок. Дивіться, значить, очисник італійський на воду. Ну і різні там речі для господарства. Ось такий будиночок маємо на продаж в місті Ужгород. Трошки з двору ворота в'їзні на автоматиці, огороджено по периметру. І забула сказати, що в будинку ще є автономне газове опалення, двохконтурний котел. І так виглядає двір. Ось так.